Перевізники поступово обладнуватимуть маршрутки приладами електронного обліку та GPS-навігацією. Це все для того, аби економічно обґрунтований тариф на перевезення в Чернівцях врешті запрацював. В цьому під час брифінгу журналістів запевнив Олексій Каспрук. І лише коли буде відпрацьована витратна частина і видно реальний пасажиропотік, чернівчани отримають економічно обґрунтований тариф.
Це може трошки оприлюднено, скажімо так, проект рішення, ну, як того вимагає законодавство.
А от центр пасажирських перевезень найімовірніше вже найближчим часом таки ліквідують.
Ліквідовано буде, я думаю, що центр пасажирських перевезень. Директор центру і працівник, які там працювали, подали заявки і пройшли конкурсний відбір на посаду заступника начальника відділу транспорту міської ради і фахівця відповідно. Є попереднє розуміння, хоча процес дуже складний з перевізниками, будемо йти, можливо, не дуже простим шляхом до здійснення цієї мрії, а саме економічно обґрунтованого тарифу на перевезення в місті Чернівцях. Міста Chernivtsi не дозволять перетворювати в балаган.
Йшла мова на брифінгу і про кадрові зміни. Сумлінних керівників у столиці Буковини має побільшати.
Ці важливі питання.
Мерія продовжує намагатися це робити.
Там абсолютно до того, що показано, ми в такій вже ситуації були.
Тож керівник МКП «Чернівці спецкомунтранс» Олександр Іванченко може втратити свою посаду.
Це одна з відпрацьовуємо з юристами зараз цей механізм.
Міський голова запевняє, той перевищив службові повноваження. Головний лікар пологового будинку №1 – ще один керівник, з котрим пообіцяла навести лад мерія.
Питань багато, я думаю, що воно на слуху. Оприлюднено, скажімо так, проект рішення. Головний лікар чомусь вважає, що він має бути вічним, що він не підлягає атестації, що він не має нічого ні з ким погоджувати, ні з управлінням охорони здоров'я, ні з міським головою так само. Тому будемо судитися. Хочу запевнити колектив, що не зупинюсь, поки не наведу порядок, поки нормальна робота колективу, нормальний морально-психологічний клімат в колективі не буде відновлено. Вийдемо на якісь збалансовані.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.